тридцятитрирічний Денис на псевдо «Спартак», кадровий офіцер родом з Житомирщини. Його служба розпочалася у дві тисячі сьомому. За плечима участь в антитерористичній операції. Наразі «Спартак» у п'ятнадцятому Слов'янському полку Нацгвардії.
Проходив службу е, на різних посадах, був і командиром роти, і командиром батальйону, і наразі заступник командира полку. От. Були важкі посади, були легкі, але знаєте, що на війні е, легких посад не буває, бувають лише, бувають лише перемоги або невдачі, тому з невдач потрібно завжди робити висновки і йти тільки до перемог. На момент повномасштабного вторгнення я перебував на посаді командира роти в місті Слов'янськ. Ми відразу з резервами були висунуті в сторону Ізюма для запобігання просування противника в напрямку Слов'янськ. От. Потім мені була запропонована посада командиром, бути командиром батальйону. Батальйон базувався в Луганській області, в місті Рубіжному. От, на той момент уже в місті були, безпосередньо в місті вже були бої з загарбниками. Десь приблизно сорок відсотків міста вже було не наших. От, посаду прийшлось приймати, прямо я вам скажу, просто в бою. Тому часу на розкачку не було. Доводилось відразу ознайомлюватись як з характером дій противника, так і безпосередньо з самим містом, тому що ні разу в Рубіжному я не був і ніколи навіть не проїжджав. Єдине, що прийшлось його обороняти. От. Тому з задачею ми, звичайно, що справлялися, постійно мені допомагали як і мої заступники, так і офіцери, командири рот. Я вам хочу сказати, немало важливий факт, що на той момент лише в стрілецькому батальйоні військової частини триста тридцять п'ять Національної гвардії України у мене були десь близько сто п'ятдесят військовослужбовців строкової служби, які з першого дня війни, з першого повномасштабного вторгнення в нашу країну, прийняли бій і билися до того моменту, до, билися приблизно чотири з половиною місяці, поки їх не було прийнято рішення командувачем Нацгвардії військовослужбовців строкової служби вивести з району оборони. От, ну вони, я вам скажу, за, завдяки нашим військовослужбовцям-строковикам, завдяки нашій сталевій піхоті, саме піхоті, от саме слово я говорю піхота, ми стримували такі навали противника і наносили їм таке вогневе ураження, що це просто, ну, колосально, не до порівняння. Якщо порівняти з нашими втратами, то там близько один до п'ятнадцяти досягають результати. Коли вже місто Рубіжне було не наше, яркий приклад був, вони заходили в Сєвєродонецьк зі сторони е, е, готельного комплексу е, «Мир». Е, от, і там перед ним є таке не, не, ну, невелике Т-образне перехрестя. І от ми це перехрестя тримали близько двох неділь, і на протязі е, півтори неділі, я вам скажу, три рази, через день вони працювали по парним числам. Парне число – це вони йшли три рази на штурм, непарне два рази йшли на штурм. І через, через це, через це перехрестя вони проходили піхотами постійно два, півтора, один взвод. Там вже просто їх на цьому перехресті, я вам скажу, просто була купа, просто купа росіян, як будто там перекритий блокпост, понімаєте? І їх це нічого не вчило, вони свої м'ясні штурми продовжували, але це все було в них в комплексі з їхньою артилерією. У них артилерії було дуже багато, і снарядів, на снаряди в них було безліміт. І артилерія в них розрахована так, щоб працювати районами, крити районами. А в нас західні зразки озброєння, ми працюємо точечно, проводимо розвідку, підкоригування аеророзвідки, підкоригування дронів, працюємо. Тобі ж в хаотичному, в хаотично наша артилерія не працює, у нас немає такої змоги, немає такої кількості артилерії, немає такої кількості снарядів. Тому мусимо знищувати ворога, ворога точечно, тільки працювати по цілям. Перші штурми почались, це була восьма О М Б Р і друга мотострілкова окрема бригада, це ЛНРовські бригади, спільно з полком Восток, Кадировський, Кадировський полк «Восток». От. Близько двох бригад і одного полка нас відразу почало штурмувати. Штурмові дії е, почались та, майже відразу на підступах Рубіжного. Вони зосередили, прорвали нашу першу лінію оборони і приступали до штурму міста. Ну, я вам скажу, що от, з особистого досвіду, що місто Рубіжне, е, яке прийняло одне з перших на себе удар, саме такий масований, великий, підготовлений, трималося сімдесят сім днів була оборона міста. Розумієте, просто е, в місті, от, Національній гвардії, от, як я зі свого, зі свого досвіду скажу, мені легше оборону тримати в місті. Я відчуваю себе як риба у воді, як вам сказати, і є багато укріплень, багато вуличок, багато закоулочок. І всі ці моменти ми використовуємо на свою користь. У нас ще був важливий, важкий момент на заводі «Зоря». Наші хлопці билися разом, там тридцять вісімнадцять в основному тримали оборону. Це також Національна гвардія. Е, наразі це е, бригада наступу «Рубіж». Їхнім Б Т Г Ром, вірніше, керував досвідчений офіцер Кривбас на позивний.
От, полковник Мішакін Микола Миколайович. Наразі він командир бригади штурмової, також бригади наступу «Буревій», також Київської славетної бригади. І от ми мали честь з ними тримати оборону. Це був важкий, важкий етап в нашому житті. Після Рубіжного, між Рубіжним і Сєвєродонецьком є невеликий населений пункт Воєводівка. Були важкі двотижневі бої за Воєводівку. Нам також допомагали інші підрозділи, це були і тридцята механізована бригада, там був підрозділ танковий батальйон і танковий батальйон двадцять четвертої механізованої бригади. І ми перейшли плавно в місто Сєвєродонецьк. В Сєвєродонецьку вже відбувалися найбільш відчайдушні бої, тому що противник хотів якомога швидше, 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 швидше захопити, окупувати нашу Луганську область, даби перекинути всі свої резерви, які він залучив на захоплення Луганської області, на Донецьку, на Донецький напрямок, і щоб пришвидшити загарблення Донецького, Донецької області. Тому в Сєвєродонецьку в нас вже відбувалися просто м'ясні штурми, на нас просто йшли там взводами, ротами, противник взагалі не рахувався ні зі своїми втратами, ні з втратами своєї бронетехніки. Дуже часті випадки були того, що росіяни просто не забирали своїх трупів, вони просто, я вам не побоюсь цього слова, смерділи, я вам скажу, на весь, на все місто. Від цього, знаєте, як трупний яд, це просто в таких умовах доходилось, доводилось тримати оборону, що я вам просто скажу, що наша піхота, це просто сталеві люди, піхоті потрібно ставити пам'ятник навіки просто. В Сєвєродонецьку були навіть такі моменти, що оборону ми тримали е- завдяки нашим шляхам підвозу особового складу, резерву, евакуації наших поранених тільки через річку Сіверський Донець, а саме по переправам, на надувних лодках, на плотах, на металевих лодках. Які були засоби для переправки, ми використовували все, тому що всі мости були підірвані, знищені, зруйновані. Автомобільним шляхом та будь-яким іншим доставити боєприпаси, допомогу, підтримку, провізію було неможливо. Тому ми задачу виконували тільки вплав через річку Герой Сіверський Донець. От. Також на, також на стороні Сєвєродонецька, де вже не було мостів до Лисичанська, знаходилась наша бронетехніка. Це танки, Б Т Р, Б М П.
І поблизу Сєвєродонецька у нас був, була переправа, був брід, е, населений пункт Борівське. Ми там тримали оборону, даби мати можливість, щоб через цей брід перейшла як наша бронетехніка, так і наш особовий склад, який знаходився на заводі «Азот» в Сєвєродонецьку. Довгий час тримав оборону на півоточенні. Це була Калинівка, також Національна гвардія, військова частина тридцять двадцять вісім. Наразі е, бригада наступу штурмова «Червона калина» називається. От. Тому я вам скажу, саме геройськими вчинками е, нашої піхоти, нашими молодшими командирами, вірними вчинками наших старших начальників, нашого керівництва, е, просто було знищено величезну просто групіровку противника і техніку, і бронетехніку, що не дало можливість просунутися їм далі і перекинути свої резерви на будь-який інший напрямок, чи на Харківський, чи на Донецький. І дало змогу нашим всім Збройним силам як відкинути їх тоді на початках із Київської області, із Харківської області, і з Херсону. В кінці липня мій підрозділ було виведено в місто Слов'янськ Донецької області, недалеко. От. І поставлена задача була сформувати Б Т Г Р і приступити до оборони у Донецькій області е- поблизу населеного пункту Майорськ, що має з виходом на Горлівку. От в Майорську ми перший раз зустрілися з такими підрозділами, як Ч В К «Вагнер». З тими підрозділами ми, нам, ми були змушені поміняти свою тактику. Чому, я вам поясню, тому що коли йшла штурмова група Вагнера, Ч В К Вагнера, вони рухались в основному малими невеликими групами, п'ять-шість чоловік, але заходили з різних флангів. І наші дрони скидували їм і воги, наносили і поранення, і двохсотили цих загарбників, і артилерія наша працювала, і хлопці на позиціях їх розстрілювали. Але я вам скажу так, що якщо йшла штурмова група Вагнера, то навіть якщо в них два чоловіка залишалося живих, і по ним працювала наша артилерія, то вони брали своїх двохсотих, накидували зверху на себе і повзли. Але знаєте, куди повзли? Не до себе назад, а повзли вперед в атаку на наші позиції. Тому ми постійно були змушені змінювати тактику ведення бою, тактику оборони. Постійно в нас була гнучка мобільна така оборона, я вам скажу. Ми не закривалися постійно. Ми кожен вечір піднімали наші пташечки з тепловізорами, вичисляли, де знаходиться противник, проводили штурмові дії як піхотою, Також наносили ураження, у нас були і М сімдесят сім гаубиці, які три топора, так прозвані в народі в армії, дуже добре відпрацьовували. Відпрацьовували наші ста двадцятиміліметрові міномети, хлопці, просто ювеліри, можу сказати, це з Донбасу, з підрозділу. Був, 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 одна була ніч в Майорську, що от, е, ми працювали спільно з третім О Ш П з Збройних сил. От, за одну ніч ми могли положити близько ста двадцяти е, загарбників особового складу Вагнера, піхоти, чисто піхоти. Це чисто двісті ми могли порахувати. А ви можете собі уявити, яке там було співвідношення триста, тобі ж поранених до, до їхніх двохсот. Ну, я вам скажу, просто вони нас просто закидували цим м'ясом, яке їм так, напевно, не потрібне в їхній державі. Вони ув'язнені, вони хочуть, може, почиститися. Не знаю, що вони хочуть, але в Майорську ми зустрілися просто чисто з Вагнером, я вам скажу, і досить дуже було важко. То, що наші там деякі диванні експерти кажуть, що це чмоні, там багато по-різному говорять. Ну, я вам скажу, це не так. Е, так, в них є і безобразних, безобразних і дуже багато, але в них також є дуже багато командирів, досвідчених, я вам скажу, розумних, які також аналізують і роблять висновки по ходу дій війни або так званої, в кавичках, їхньої спецоперації. Основна частина нашого п'ятнадцятого полка, відзначена президентом України, до речі, одним із самих перших підрозділів за мужність та відвагу стрічкою, е, отримала наказ на штурмові дії в Харківській області, а саме з виходом на Волохів Яр, на Балакл-, на Балаклею. От. А я, а я з батальйоном залишився в Донецькій області. І ми планували штурмові операції також через річку Сіверський Донецьк спільно з на той час сто третьою бригадою територіальної оборони, Львівською бригадою. До речі, там мій батько служить. От, і ми разом з ним відпрацьовували операції по спеціальні операції по штурмовим діям населених пунктів Донецької області, Озерне, Діброва, ну а потім Лиман, Зарічне, Торське і безпосередньо сама Кремінна. Пробували вводити противника в оману, щоб показати, що основний удар буде наноситись на Донеччині, а насправді основні сили били з напрямку Харківського, ну як вже всім відомо.
Також важка операція, ми також переправлялись через річку, форсували дану річку, форсували річку, закріплялися на уже е, стороні лиману е, з боями. Спочатку звільняли населений пункт Озерне, потім не з першого разу, але з другого разу, е, з другої спроби штурму звільнили та деокупували населений пункт Діброва. Це саме мій стрілецький батальйон. От. Потім перейшли до боїв наступу на Кремінну. Відповідно, всі населені пункти, які по дорозі звільнялися, і Ямпіль, і Торське, і Зарічне, там е, низка населених пунктів. Ну, а потім декілька разів вже тримали оборону в лісі, в Серебрянському лісництві, поблизу е, населеного пункту Кремінна в Луганській області. Е, були важкі моменти, от саме е, коли був рік війни, це двадцять четверте лютого, а перед цим е, противник святкував також День защитника Отечества, як в них там називається. Тому у нас такі дні були дуже важкі, нас штурмували. Е, от я вам можу сказати, що от в мене одна позиція відділення була, у мене багато було позицій, але от на одній позиції відділення, це командир відділення, десять чоловік у мене було. І от спочатку туди виїхало близько дев'яти танків, взяли в кольцо цю позицію і просто розстрілювали. Потім виїхали в підтримку Б М П, наша піхота це все вистояла, артилерія підбила декілька танків, збили гусню, потім приступили до знищення. Ну а потім під ранок, десь між четвертою і п'ятою, я вам скажу, такий найбільший був штурм однієї з позицій. Пішло близько двох з половиною взводів на одну позицію. Це приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять чоловік піхоти пішло штурмувати моїх десять чоловік. От. Хлопці витримали, але був такий момент в мене там найважчий, коли вже командир відділення старшої позиції, позиція називалась «Пантера», виходив вже в радіоефірі на мене, я на той момент був командиром Б Т Г Р. І просто просив, благав, щоб відкрили погонь, вогонь по їхній позиції, тому що настільки близько вже підійшла піхота противника, вже навіть деякі штурмові загони запригнули в окопи, там фактично вже м'ясорубка починалася. Ми стріляли що, зі всього, що було, я вам скажу, відправив свої резерви, щоб блокувати район під цією позицією і не допустити просування противника в тил нашої оборони. І вже коли відбили штурм, коли вже просто побачили ми по пташечки, по нашій аеророзвідці, як почала просто колонами тікати Піхота противника за собою тягнути своїх двохсотих, трьохсотих, тільки, тільки поранених ми на той момент нарахували близько вісімнадцяти. Це то, що от по перехватам, скільки вони тягнули, поранених евакуація. На поблизу е, відбитої нашої позиції, яку ми відстояли, е, знайшли близько десяти, тоді чи дев'ять, чи десять, я вже не пам'ятаю, також е, знищеної піхоти противника. Їхні документи, все. Е, вони були всі з е, область Башкіртостан. Башкіртостан, ну ми так загуглили собі, подивилися, що це від нас чотири тисячі кілометрів. От вони, представте, вони приїхали за чотири тисячі кілометрів, щоб загинути. Представляєте? От, і я вам скажу, що коли вже ми зайшли на нашу позицію, на цю «Пантера», да, там, на жаль, Царство Небесне, хай земля буде пухом, чотири героя, чотири хлопця загинуло. Е, трьох ми евакуювали, вони були трьохсоті. Ну, а троє під керівництвом командира відділення залишилися ще на позиції. Ще дві доби вони стояли, я додав до них свій резерв. От. І стояла ця позиція, повірте, тримали лінію оборони хлопці, наша піхота, от, просто Нацгвардія такими зусиллями, повірте, не маючи е, фактично ні важкого озброєння, там сильно нічого, тому що ми, пойміть, ми система М В С всього, але на даний момент е, це вже півтора роки війни, повномасштабне вторгнення, ми розуміємо, що ми робимо, ми знаємо, як тримати оборону, ми знаємо, як наносити вогневе ураження противнику, ми знаємо, як штурмувати. Боєприпасів в них набагато менше, наприклад, стало. Вони вже, не, вони вже перестали так хаотично стріляти, вони вже починають розмірковувати, піхоти в них вже менше стало. Вони вже не можуть собі дозволити такі там е- м'ясні штурми, скажімо так. Та й тим більше, кожен раз, коли заходиш на нову ділянку фронту, я вам скажу, кожна ділянка фронту має свою е- особливість. Точно так же кожен раз е- зустрічаєшся з е- іншими підрозділами навпроти, я маю на увазі, з підрозділами противника. І в кожного підрозділу, я вам хочу сказати, своя індивідуальна окрема тактика, тому що навпроти також сидить командир зі своїм штабом, штабом, який би він там не був, але також в них стоїть задача просунутись, і вони всіляко пробують обійти тебе, пробують обманути, схитрити. Ну, я вам скажу, у нас це не пройде. Бували моменти, що ми і несли важкі втрати, на жаль. Але при кожній, при кожній втраті нашій ми завдавали в десять разів більше Втрат противнику, від, цим самим відплачували за кожного нашого загиблого воїна, за кожного нашого побратима. Я вам хочу сказати, що за нами буде обов'язково перемога, повірте. Нам ще її святкувати з такими людьми, з такою піхотою, з такими офіцерами, з таким досвідом, який зараз є. Я вам скажу, що можна творити чудеса.